Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас приємну й довгоочікувану новину про улюбленицю мільйонів, телеведучу Лесю Нікітюк. Після кількох місяців чуток, припущень та обговорень у соцмережах Леся нарешті підтвердила інформацію про свою вагітність. Але зробила це вона, як завжди, в стилі Лесі, неочікувано та з гумором. Щойно фанати почали масово вітати її з вагітністю. Як з'ясувалося, телеведуча вже народила. За інформацією медіаексперта Богдана Бєспалова, син Лесі Нікітюк з'явився на світ 15 червня. Новина миттєво розлетілась мережею, і Леся, щоб не залишати простору для чуток, підтвердила народження первістка особисто. Нагадаємо, що ще взимку в мережі з'явилися перші здогадки про можливу вагітність ведучої. Шанувальники звернули увагу на зміни в зовнішності Лесі, відмову від тісного одягу, а також загадкові публікації в соцмережах. Однак офіційного підтвердження тоді не було. І ось тепер усе стало відомо. Поки що імені сина Нікітюк не розкриває, однак, знаючи її стиль, можна очікувати як креативного імені, так і кумедного анонсу в майбутньому. Наші щирі вітання для Лесі та її родини. А що ви думаєте про цю новину? Чи здивувала вас така несподівана розв'язка? Пишіть у коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.